Друзі, вітаємо на нашому каналі. Станом на одинадцяте жовтня Збройні сили України звільнили від окупантів близько двохсот квадратних кілометрів Луганській області. Зазначається, що йде контрнаступ у західній частині регіону, на схід від річки Оскіл на напрямку Сватової Кремінної. Експерти нагадали, що глава Луганської О В А Гайдай офіційно назвав уже сім населених пунктів звільненими. За оцінкою експертів, лінії фронту українських військ українські сили знаходяться в межах двадцяти кілометрів від західного боку Сватового. Російські окупанти, ймовірно, готують оборону в Старобільської Сватового на відповідь дій контрнаступу України. У Росії повідомили, що п'ятого жовтня група Вагнера направила близько тисячі осіб для посилення угруповання російських військ в Лисичанську. Крім того, Гайдай повідомив, що окупанти підірвали залізничний і мостовий переходи біля Сватового, встановлюють міни і продовжують підготовку оборони в цьому районі станом на одинадцяте жовтня. дев'ятого жовтня Гайдай заявив, що від російських окупантів звільнено село Стельмахівка Сивахівського району. Віримо в Збройні Сили України. Підпишись на наш канал та дізнавайся новини першим. Дякую за увагу.